Друзі, вітаю! Це УП «Фронтлайн», наш формат, в якому ми обговорюємо події на фронті безпосередньо з військовими, які перебувають на війні, на фронті. І сьогодні гість нашої студії, командир роти ударних безпілотних комплексів 92-ї штурмової бригади Юрій Федоренко. Дуже рада вас чути, пане Юрію. Сьогодні 580-й день повномасштабної війни, і Генштаб нам повідомив, що Збройні сили України відбили російські атаки в районах Авдіївки, Мар'їнки та Кліщіївки. А також продовжують стримувати наступ Збройних сил Російської Федерації на Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Я знаю, пане Юрію, що ви зараз, ваш підрозділ, ваша рота працює на напрямках Куп'янсько-Лиманському напрямку, також на Бахмутському напрямку. Можете розказати, яка наразі ситуація, що відбувається на цих напрямках сьогодні або ось в останні кілька днів?
Розділимо відповідь на дві частини. Перше, що стосується Куп'янського напрямку, противнику ставлять завдання без змін поки що, це вийти на адміністративні межі Луганської області, а також поновити свій стан та положення вздовж річки Оскіл, а саме поблизу Куп'янська. Відповідно, противник останні 2,5 місяці вчиняє жваві ударно-штурмові дії з застосування всіх видів озброєння, все, що є на озброєнні в Російській Федерації за винятком ядерної зброї, так вони застосовують на пріоритетному для себе відтинках. Силам оборони вдається не просто відбивати атаки противника. На поточний момент повністю стабілізована ситуація, всі позиції залишаються за нами. Зв'язок між бригадами, які тримають оборону, і спеціальними підрозділами, налаштований достатньо потужний. Це все працює як єдиний швейцарський механізм, в будь-якому випадку на нашому рівні, в частині БПЛА. І як наслідок вдається виявляти райони зосередження противника, достатньо швидко, оперативно їхні вогневі засоби, гармати, системи реактивного вогню, переміщення танчиків, броньованої техніки, шляхи висування резервів і як наслідок за рахунок об'єднаного вогневого впливу наносити серйозне враження противнику. Інколи їхні штурмові групи вдається знищувати в районах висування. Що стосується наших піхотинців, це сталеві люди, хлопці та дівчата, які на позиціях роблять неможливе. Не тільки утримують навалу ворога, а дають гідну відсіч і подекуди вдається робити декілька кроків вперед, забирати 10-15 метрів для того, щоб зайняти більш вигідні позиції. Тобто, повною мірою на поточний момент в складній цілодобовій роботі ініціатива залишається за силами оборони.
Що стосується Бахмутського напрямку, тут ідуть жваві наступальні дії саме сил оборони. За останній місяць, як ви знаєте, вдалося суттєво просунутися вперед, деокупувати декілька населених пунктів. Противник дає чітку вказівку не допустити подальшого просування сил оборони і максимально намагатись відбити ті позиції, які ними були втрачені. Відповідно, задіюються резерви живої сили, це комбінована жива сила, це і представники «Шторм Z», приватні військові компанії, мобілізовані, спеціально підготовлені групи, контрактники і так далі, і так далі. Міксована жива сила за підтримку броньованої техніки, артилерійських засобів, яких дуже-дуже тут багато. Вони намагаються здійснювати зворотні ударно-штурмові дії. Але сили оборони всі позиції, які звільнили, відвоювали, всі за собою утримують. Більше того, на вузьких відтинках іде системна робота по просуванню вперед. Знову ж таки, за останні півроку є з чим порівняти. За моїм переконанням, комунікація між різними бригадами та родами військ стала в рази краще, тому що, до прикладу, тільки якщо судити по діяльності ввіреного мені підрозділу, до прикладу, ми можемо працювати під коригування птаха одного організму, назвемо його X, його перехоплює, до прикладу, ціль організм Y, і ми вже вражаємо. Тобто три організми заділені в враженні одної цілі. І це достатньо добре, тому що півроку назад такої динаміки і взаємодії в будь-якому випадку я не зустрічав. Так? Це свідчить про те, що сили оборони також вдосконалюються, насичуються технічними засобами і стають більш дружніми, якщо так можна застосувати це слово, і об'єднаними в знищенні ворога. Це дуже-дуже добре, тому що в російсько-окупаційних військах по комунікації між різними їхніми бригадами в них, за моїм переконанням, набагато більше проблеми, ніж то інколи виникає в нас.
Ну, водночас росіяни теж вчаться на своїх помилках. Ми бачили їхню тактику, яку вони використовували десь дійсно на цьому напрямку 1,5-2 місяці, да, тобто було сформовано ударне угрупування. Якось змінилася їхня тактика, як вони діють сьогодні, тобто, можливо, більш заощадливо, можливо, більш ретельно продумуючи і плануючи операції.
Якщо ми кажемо саме про Бахмутський напрямок, треба оцінити ситуацію, за моїм переконанням, трохи по-іншому. В противника на період, коли вони вчиняли активно ударні штурмові дії по флангах, намагалися оточити місто Бахмут, у них був безмежний ресурс живої сили в ПВК Вагнера. І об'єктивно працювала артилерія просто з усього, чого можна, відпрацьовували по наших позиціях по 4, 5, 6 годин міг бути безперервний вогонь. І далі заходили їхні штурмові групи. Вони продавлювали живою силою. Зайшло 15 чоловік, сили оборони їх ліквідували, ще 15, ще 15, ще 15. За короткий період часу на вузькому відтинку фронту противник міг покласти 100, і наступні лізли вже по трупах своїх, так? Тому основний ресурс, який вони використали для намагання точити місто Бахмут, це все-таки була жива сила. На поточному є інші військові компанії, які воюють трохи по-іншому. І маю сказати, що противник намагається імплементувати ті підходи, які були в ПВК «Вагнер», мається на увазі система примусу, тобто позаду військовослужбовців російських окупаційних військ стоять загороджувальні відряди, переважно це кадирівці. Тобто кадирівці здійснюють основні, умовно, вони різні функції здійснюють, але основні дві – це мінування позаду своїх і, відповідно, система примусу. Тих старших груп, які відмовляються вчиняти ударні штурмові дії, їх показово, показово страчують для того, щоб іншим було неповадно.
А якщо говорити про підготовку, хто краще підготовлений, хто гірше підготовлений саме серед російських підрозділів?
Противника ніколи не можна недооцінювати об'єктивно. Є в них достатньо потужно підготовлені штурмові групи, це можуть бути зведені штурмові групи, але ті, які є мобілізовані, не можна сказати, що вони мають високий рівень ударно-штурмових дій. Їхня ключова перевага в тому, що їх багато. Вони можуть собі дозволити бездумно застосовувати людей на коротких відтинках. Це не значить, що вони стріляють косо-криво і не представляють ніякої загрози. Ні, це достатньо такі серйозні виклики для сил оборони, і кожного з них потрібно ліквідувати за рахунок об'єднаного вогневого впливу, якщо ми кажемо про штурмові дії, продавити в траншеях, вибити з цих траншей і забезпечити результат. Тому абсолютно різний рівень підготовки серед російських окупаційних військ. І ще одну тезу, яку мені б дуже хотілося озвучити. Періодично я чую, з засобів масової інформації, коли є там 3 хвилини часу подивитися, що в країні відбувається. Противник відступив. Та не буває такого. Ну, от за 1,5 року війни все, що я бачив своїми очима, це сили оборони вибили противника в складних боях. Коли противник уже в оточенні, вже вибитий, поранений і так далі, і так далі, тільки тоді якась їхня кількість, там, умовно кажучи, може здатися в полон. Але щоб противник глобально тікав, такого немає. Противник може відступити тільки під тим, що сили оборони протискають і нажимають. Це потрібно усвідомлювати, тому що кожне протискання – це колосальні зусилля. Насправді це колосальні зусилля. І повною мірою оцінити може лише той, хто в цьому приймав участь.
Тут я з вами абсолютно погоджуюсь. Я сподіваюся, що після зміни, в тому числі комунікаційного заступника Анни Маляр, теж відбудуться зміни в комунікаційній політиці і Міністерства оборони, і Генштабу. Дуже на це сподіваємося, тому що дійсно чули нарікання від військових. Пане Юрію, я пам'ятаю одне з ваших інтерв'ю, ви розповідали, що велика проблема – це замінування. Я також це чую від великої кількості наших військових на різних напрямках. І що величезну роботу роблять сапери. Можете трошки розказати, яка зараз ситуація саме з розмінуванням території, чи достатньо обладнання є для того, щоб полегшувати роботу Збройним силам?
Я б розмінування розділив на дві частини, тому що це величезні виклики для нас. Перше розмінування – це те, яке проводиться на деокупованих територіях, які не перебувають вже на першій лінії вогню, так?
Угу.
І не величезний виклик, із яким нашій державі потрібно вправитись, наскільки то є можливо, під це залучаються кошти іноземних громадян, і ми знаємо, що, на превеликий жаль, є підриви як серед цивільного населення, так і серед аграріїв, які обробляють землю. Ця робота, вона триває, до речі, військові максимально сприяють. Ті, хто попередньо утримували позиції на ланках командирів, вони інколи підказують, де може бути те чи інше замінування. Якщо ми кажемо про це, до чого я сказав? Я сказав до того, що, друзі, в країні повномасштабна війна, знадобиться багато часу для того, щоб почистити нашу землю від того всього лайна, яке тут залишив російський окупант. І дуже важливо, не ходіть по тих тропах, по яких не потрібно ходити, і не їздіть дивитися і милуватись краєвидами туди, куди не потрібно їздити, тільки по дорогах, які асфальтовані або загально перевірені. Дуже вас прошу, бо життя кожного з вас, воно є надзвичайно цінне, як для рідних, близьких, так і для держави загалом. Що стосується виконання безпосередньо бойових дій, так, противник все перемінував, як протитанковими мінними загородженнями, так і протипіхотними. Також застосовує за рахунок систем реактивного вогню дистанційне мінування, як протипіхотне, розкидає так звані пелюстки, такі дуже підлі міни, так і, відповідно, протитанкове мінування здійснює. Наші сапери – це люди, от кожне слово пишеться великою літерою, і, знаєте, товстим таким шрифтом. Тому що під ворожими обстрілами, і не тільки артилерійськими, а інколи і в ближніх атаках, вони роблять проходи для того, щоб можна було в пішому порядку штурманути позиції. Просто от уявіть собі, противник стоїть в себе в окопах, на захищених позиціях і відбивається. А нашим хлопцям потрібно зробити прохід, щоб не підірватися на мінах під цим шквальним вогнем і заскочити в траншею, щоб потім їх вибити. Це так, якщо от описувати, звучить складно, а в реалізації це дуже складно. Але тим не менш з цим завданням наші хлопці та дівчата впоруються і як наслідок забезпечують позитивний результат. Дуже добре, що в рамках міжнародної військової допомоги надаються певні технічні засоби, які мають сприяти проведенню розмінування, і дійсно вони застосовуються на ряді відтинків. Також в нас в державі це те, що радує об'єктивно мене, воно, на жаль, не масове, а тестове і тільки на стадії розробки. Є таке поняття, як роботизована техніка, яку, я вважаю, з часом дасть можливість замінити людину хоча б частково при організації цих проходів до ворожих позицій за рахунок технічних засобів, тому що ця робота надзвичайно, надзвичайно складна. Хороший сапер, він потребує високоякісної підготовки. На жаль, рівень травмування достатньо високий.
Я, звичайно, не можу у вас питати про БПЛА, тому що це було перевагою України довгий час. Зараз чую постійно від наших військових нарікань, що росіяни теж навчилися використовувати БПЛА, і в них є певна перевага. Можете розказати якось на вашому напрямку, як росіяни активно застосовують ланцети чи FPV-дрони, чи достатньо в нас дронів сьогодні для того, щоб відбивати ці атаки, для того, щоб знищувати техніку противника?
Комплексне запитання, відповім розлого, настільки то є можливим. Питання перше. Є засоби, які в противника перебувають на озброєнні з 2014 року. Я завжди в інтерв'ю називаю базові. Це, до прикладу, Орлан, Зала розвідувального типу дії, так? Крило розвідувального типу дії, ланцет Куб, ланцет призначення для враження наших артилерійських засобів броньованої техніки, Куб переважно для враження живої сили. Я назвав зараз 4, так, базових, які на слуху, але їх насправді в противника різних модифікацій достатньо таки багато. І, на превеликий жаль, незважаючи на санкційну політику, на ряд обмежень, в противника залишається можливість виготовлювати ці технічні засоби в кількості. Що стосується протидії цим засобам, в нашу державу за рахунок міжнародної військової допомоги, вкотре дякуємо нашим партнерам, надходять ряд технічних засобів, які дозволяють виявляти, де знаходяться безпілотні засоби противника, переважно розвідувального типу дії, і потім уже за рахунок вогневих наших засобів протиповітряних, а також за рахунок засобів РЕБ, вдається приземляти і збивати розвідувальні засоби противника, безпілотні. Так? Що стосується ударних систем, те, про що ми сказали, Ланцет, це комплексна підготовка, тому що його не завжди можна збити на випередження, тому це і додаткове маскування, і певним чином облаштування наших вогневих позицій, і переміщення особового складу. Все робиться таким чином, щоб мінімально ми несли втрати в результаті враження цими засобами, тому що, повторюсь, в противника їх залишається в кількості. Що стосується коптерів цивільного призначення, противник за останні року повною мірою перебрав на себе ту тактику застосування, яка була в Сил оборони, цивільних коптерів DJI Mavic 3, вони використовують для денної розвідки передових позицій, і також за рахунок них після модернізації можуть скидати різного роду боєприпаси по наших передових позиціях. Точно так само, як це робили півроку назад і продовжують робити Сили оборони. Також противник наситив свої війська DJI Mavic 3 Thermal нічного застосування, щоб моніторити простір в нічний час, і достатньо активно застосовує FPV-дрони. По дальності враження ми зараз переважаємо противника, я не буду називати, наскільки ми можемо залетіти, але ми точно противника переважаємо. Але в зв'язку з тим, що в противника ці засоби є в кількості, вони можуть собі дозволити спрацювати по одному нашому піхотинцю. В нас переважно такої можливості немає, тільки в критичних ситуаціях, тому що кількість засобів, яка є в силах оборони, вона достатня для ведення контрбатарейної боротьби, враження там броньованої техніки і таке інше. Але якщо казати глобально, то для того, щоб забезпечити паритет, потрібно достатньо потужно працювати всім, як державі, так і благодійним фондам, і українцям, для того, щоб ми мали ці технічні засоби FPV-дрони в кількості і могли відповідати кількістю застосування противнику адекватно викликів, які є, так, щоб у нас була можливість також і працювати повною мірою по їхній живій силі. Відповідно, в противника поки що немає масово бомберів, які застосовують в нічний час. Так? В силах оборони це українська абсолютно розробка, як водні дрони, так і дрони нічного застосування. Це є на поточний момент тільки в Україні і ефективно застосовується проти ворога. Але це питання часу. Я вважаю, що противник розуміє, чи настільки це ефективний засіб, так чи інакше, впевнений в тому, що вони ведуть розробку. Відповідно, по противнику ми поговорили, що відбувається в силах оборони. За РЕБ-засоби ми поговорили, які допомагають заглушити частоти противника. Вони в нас РЕБ є як стаціонарний, так і потроху сили оборони насичуються локальним РЕБом, той, який закриває вогневу позицію, а також розміщується на передових позиціях в окопі. Але це можливо, коли у нас іде позиційна війна, коли йдуть активні наступальні дії, достатньо складно на передню лінію доставити той портативний РЕБ. І також сили оборони насичуються дронорушницями. Це відбувається по-різному, як за рахунок держави, так і за рахунок українців. Я впевнений, що той, хто нас зараз переглядає, хоча б один раз донатив на дронорушницю.
100%.
Дронорушниця призначена для того, щоб при візуальному виявленні Мавіка 3 чи Мавік 3T чи FPV-дрона заглушити частоти управління, щоб він приземлився і не міг виконувати свої функції. Вдалі розрахунки, які опанували цей вид умовно озброєння, вони можуть за день присадити декілька птахів противника. Це потрібно розуміти. Про протидію зараз вам розповів. Про насичення в силах оборони. Об'єктивно, в нас працює розгалуджена мережа в державі навчальних закладів, які готують пілотів БПЛА, як ті, які прийняті на озброєння, тобто в нас є теж розвідувальні засоби типу крило, яке прийняте на озброєння, воно виготовлюється в певній кількості, якої недостатньо для того, щоб перекрити потребу фронту. Відповідно, ще частину засобів ми отримуємо в рамках загальної військової міжнародної допомоги, але цього всього в динаміці бойових дій поки що недостатньо для того, щоб повною мірою перекрити потребу фронту. Я зараз кажу за ті засоби, які перебувають на озброєнні або допущені до експлуатації. Відповідно, за наявною в мене інформацією, те, що я чув, спілкуюсь з виробниками, тому що весь час іде комунікація між бойовими підрозділами і виробниками, Зараз дана чітка вказівка максимально масштабувати виробництво тих зразків БПЛА, які позитивно зарекомендували себе на фронті, і наситити ними сили оборони. Що стосується коптерів цивільного призначення, які не перебувають на озброєнні, Mavic 3, Mavic 3T, FPV-дрони і решта з тим. Тут ситуація трошки інша, вони закуповуються як за рахунок благодійних фондів, зокрема United 24, але переважна більшість їх надходить за рахунок українців, кожного, хто донатить на сили оборони. Знову ж таки, їхні видатки достатньо високі. Один Mavic 3, я в середньому кажу, живе на фронті десь півтора тижня в смузі активних бойових дій. А чим більше...
Це ще хороший строк, можна так сказати, тому що...
Ну, я так трошки оптимістично сказав, для того, щоб зовсім не налякати.
Угу.
Але тут потрібно розуміти, що чим більше цих засобів, тим ми краще бачимо ворога. Чим краще бачимо ворога, тим більш хірургічно точно ми його можемо знищити. Рухаємося далі. Про коптери цивільного призначення сказав, про FPV-дрони також ми проговорили. Про нічні бомбери ми з вами розібрались, так, що це передова українська розробка, і їх війська, об'єктивно, якщо порівняти зараз і 4 місяці тому, то заходить набагато більше. Кажу навіть в рамках мого підрозділу. Тобто ми можемо працювати на поточний момент безперервно. Так відбувається не в усіх підрозділах, але я думаю, що всьому свій час і подібного роду роти ударних безпілотних авіаційних комплексів та окремі спецгрупи будуть насиченими цими засобами. Всі спроможності для того в української держави є. Відповідно, за рахунок мотивації, таланту української нації, за рахунок підтримки кожного українця, іноземних громадян, які вболівають і допомагають Україні, нам при меншій кількості технічних засобів на складному напрямку вдається забезпечити паритет. Але для того, щоб був результат сталий просування, ми маємо мати перевагу. Цей шлях займе якийсь певний час, але я вірю в те, що настане той день і той час, коли ми зможемо сказати, що силами держави та українських підприємств ми можемо там хоча б на 80% перекрити потребу фронту. Тому що є технічні засоби, які ми не можемо виготовлювати в себе в державі, до прикладу, DJI Mavic 3, так? Ну, це історія, яку ми не можемо копіювати, відновити, решта з тим.
Угу.
Його потрібно завжди буде купувати. Але я вірю в те, що, можливо, виникне аналог, який дасть можливість, ну, орієнтовно подібних характеристик застосування.
Ну, дуже добре, що нарешті держава зрозуміла, наскільки дрони важливі, тому що було ще навіть минулого року таке зневажливе ставлення до дронів, на жаль, і з боку керівництва, і з боку там деяких міністрів, скажімо так. Я теж сподіваюся, що ситуація зміниться. Я бачу певні кроки, в тому числі держави, в напрямку будівництва виробництва дронів. Я думаю, що точно ми побачимо цей результат вже найближчим часом на полі бою. Про що я ще хотіла спитати наостанок, пане Юрію? Дуже часто від військових зараз чую питання ротації, тому що всі дуже сильно втомлені, велика кількість підрозділів перебувають на якихось напрямках просто 8 місяців, несуть великі втрати. І це, звичайно, питання і відпусток, безумовно, але і питання мобілізації. Що Україна як держава може зробити для того, щоб і рекрутинг став трохи кращим, і мобілізації, мобілізаційні заходи. Чи бачите ви в цьому проблему?
Що стосується ротації, ми воюємо з початку повномасштабної війни на Сході після Київщини з травня місяця 2022 року. І от ми знаходимося на Сході весь цей час. В офіційних відпустках у мене люди з підрозділу за сімейними обставинами, там реально дуже було потрібно. І, як би це не звучало, по травмуванню. Всі решта особового складу воюють весь цей період часу, зокрема я. Можуть бути якісь відрядження до Києва, там на засідання Київської міської ради, це дводенне відрядження раз на 2 місяці. Що стосується виснаження, ну, робота надзвичайно складна. Виснаження, воно має своє місце. Але кожен з нас, в мене в підрозділі 100% добровольців, всі кияни. Кожен розуміє, чому він прийшов на цю війну. І в нас це всіх спільне бажання забезпечити все залежне від себе для того, щоб досягти перемогу на полі бою. Бо тільки перемогою ми можемо забезпечити сталий мир на довгі роки. Що стосується в цілому ротаційних принципів, по кожній ситуації треба розбиратися окремо по кожному військовослужбовцю. Ця думка не може бути репрезентативна, але для того, щоб проводити ротаційні дії, необхідно, щоб було ким поміняти. А для того, щоб було ким поміняти, як би це не звучало, ця тема не популярна, зараз будуть писати багато коментарів під цим відео, але демократія, свобода, в першу чергу свобода, передбачає собою в комунікації з державою не тільки права, про які всі звикли говорити, але й обов'язки. Захищати свою батьківщину – це обов'язок кожного чоловіка. Захистити свою родину, свій будинок, свою вулицю, свою країну. Відповідно, мобілізаційні процеси в державі мають відбуватися максимально, стільки це потрібно для того, щоб забезпечити сталу динаміку на фронті. Дуже важливо, щоб навчальні заклади, які готують мобілізованих, вони відпрацьовували на відмінно, щоб люди отримували дійсно фахові знання, як всередині нашої держави, так і за кордоном.
для того, щоб могли виконати повною мірою поставлене бойове завдання, зберегти своє життя, свого побратима, тому що лише доки ми живі, ми можемо бути ефективні в знищенні ворога. І це досягається в тому числі рівнем підготовки. І також це моє особисте бачення з того, що я спостерігаю і комунікую з цивільним сектором. Я провів би перекомісію. У нас є проблеми в військово-лікарняних комісіях, коли люди з цукровим діабетом, до прикладу, які не мали б служити, вони проходять службу. Коли в мене в підрозділі є військовослужбовець за позивним «Халк», це був успішний підприємець до повномасштабної війни, воює з першого дня, в рамках виконання бойових завдань він втратив ногу, підірвавшись на міні. Пройшов курс реабілітації майже 7 місяців. Він повернувся до строю і працює на бойових позиціях. І коли здорові, продуктивні хлопці починають казати, що я не для війни народжений, так ніхто не для війни народжений. Війна – це взагалі протиприродне явище. Знищення іншого подібного за видом – це протиприродне явище. Але в нас вибору немає. Або ми, або нас. Тому маємо ми. Що стосується військово-лікарняних комісій, в цьому зараз почали наводити лад. Я думаю, що по ряду осіб буде проведена перекомісія.
Угу.
Дуже, дуже важливо і для цивільного суспільства, і для нас, військових, щоб зберігалась рівність для всіх, незважаючи на твій стан, статус, соціальне положення, фінансові статки і так далі. Тому до цього треба ставитись виважено і зараз не ховатися там в групах читати, де там повістки роздають, а подумати, що для себе треба придбати, які курси підготовки пройти, для того, щоб коли доведеться, бути ефективним і зуміти вижити. Тому, що стосується мобілізації, це ті процеси, які будуть у нас в державі відбуватися. Єдине, що в цьому треба навести лад. І я бачу зараз конкретні заходи, які робляться, це зміна керівництва центрів комплектації і багато інших заходів при комісії. Я думаю, що в цьому також обов'язково наведемо лад. Єдине, що стосується хабарників в військовій частині, тут є дві речі. Перше, те, що такі факти є в суспільстві, свідчить про те, що правоохоронні органи таки працюють під час повномасштабної війни і виявляють такі факти. Але вони мають нести відповідальність згідно закону. Ну, об'єктивно, якщо ти крав на війську, або на довідках, або на чому іншому, міра покарання має прирівнюватись до державної зради і бути самою високою, щоб іншим було точно неповадно. Бо ще раз хочу, щоб кожен глядач усвідомив, єдине, як ми можемо з вами залишитись живі, це перемогти на полі бою.
Це правда. Дуже дякую вам, пане Юрію. Обіцяла вас відпустити, тому що знаю, що ви поспішаєте. Я вам дуже дякую за це включення. Бережіть себе. Слава Україні!
Героям слава, будьте здорові!
Так, до побачення.